Нарешті запрацював новообраний парламент. Призначення уряду, розподіл комітетів – це першочергові завдання депутатів. А що відбувалося за лаштунками нової ради у перші дні її роботи? Про це репортаж нашого журналіста Сергія Андрушка.
В Україні запрацювала нова Верховна Рада. Ми поспілкуємося з новими і старими обличчями парламенту. У новій Верховній Раді поповнення депутатів з прізвищем Балога. Тепер їх буде вдвічі більше. В попередньому скликанні було двоє братів Балог.
Не мішаємо тут.
В цьому скликанні чотири братів Балог.
Розмах, вам кажеться, так? Все залежить від того, що ми ж не пішли по списку в якусь політичну силу, пішли в поле, люди підтримали. Тому тут нічого такого нема дивного.
У вас просто своя фракція Балог у Верховній Раді.
Ну, міні-фракція, можливо, так. <laughs> Але я радий, що є підтримка, і тут нічого цього, мабуть, поганого немає.
А це нормально ви вважаєте, коли родичі в парламенті от опиняються?
З якої точки зору ви це питаєте? Чи нормально, чи ненормально?
Ну, чи це традиція цивілізованих країн, на вашу думку?
Ну, якщо взяти Америку, то ми бачимо там, бувши вже два були президентами, третій на підході.
Двоє депутатів, рідних братів Віктора Балоги, Павло та Іван, менш говіркі. Іван вперше депутат. Радіо Свобода, Сергій Андрушко, скажіть, а ви вперше в парламенті?
Пізніше.
А?
Пізніше, бо дійсно вперше.
Скажіть, а от навіщо, нащо вам бути народним депутатом? Радіо Свобода, Сергій Андрушко.
Пізніше. Можна пізніше?
Ну, от просто дайте відповідь, навіщо вам бути депутатом?
Странний ви чоловік.
Про династію Бушів згадує і новий молодий політик Олексій Порошенко, син чинного президента України.
Звичайно, ця саме от історія, коли там династії політиків, вона є на Заході, вона є в Америці, та сама династія Бушів дуже відома. Тому Знаєте, мені все здається, залежить від конкретних людей.
Знову в парламенті родина Льовочкіних. Сергій, що довгий час керував адміністрацією президента Януковича, та Юлія була членкиною фракції партії регіонів. Вже за нової влади вона придбала собі острів в елітному містечку під Києвом Конча-Заспі. А як опинився в вашій родині острів?
А ви знаєте, це треба спитати у моєї сестри, але про те, що мені відомо, він був придбаний на вторинному ринку у відповідності з діючим законодавством України. Це абсолютно прозоро. Більш того, вона опублікувала документи про його купівлю. Вони всі були навіть на найрейтингових сайтах. Я бачив там і на «Обозревателі», і на «Українській правді», і на «Уніані», і на «Українських новинах».
За яку суму було придбано?
Це треба в неї спитати, але там ринкові ціни, там було кілька, навіть десятків угод, тому що земля була консолідована маленькими шматочками. У вас є питання по темі роботи Верховної Ради?
Робочий день.
Ні. Наступний робочий день коаліція планує, да, у вівторок.
Не склалося у парламенті з новою родиною депутатів Литвинів. Син екс-спікера програв вибори. А Сергій Андрушко, Радіо Свобода. А скажіть,
Поздравляю вас.
вам вдалося потрапити в парламент, але вашому сину поталанило менше.
Я думаю, сину поталанило більше, що він став справжнім чоловіком, побувши в АТО.
Не буде родини Литвина в парламенті. А це новий депутат пан Дзюблик, який і виграв вибори у сина Литвина. Скажіть, як вам вдалося перемогти сина Литвина і Журавського Віталія?
Ну, так і вдалося.
Ага. Ну, розкажіть, якими методами?
Ви знаєте, скільки тій машині років? Ну, значить, 8, можливо, трошки більше. Можливо, навіть 9. І нам треба встигати за цими кортежами. І я вам скажу, на сьогоднішній день парк УДО, він вже не встигає за цим процесом, який відбувається. Тому що автомобілі швидкі і треба, ну, рухатись, і треба бути своєчасним всюди, всі тих місцях, де повинні бути охороняємі особи.
Після того, як перестала працювати в Київраді Галина Герега, з родини Герег у політиці залишився лише її чоловік, власник Епіцентру Олександр Герега. Екс-регіонала ми раніше фільмували, як він заходив до адміністрації президента Порошенка.
Тепер він знову депутат.
Пане Герою, Радіо Свобода, Сергій Андрушко.
О, добрий день, я пам'ятаю вас.
Да. Скажіть, пане Герою, ви не хотіли створити групу мільярдерів у Верховній Раді?
Ні, ні, ні. Мені хочеться, щоб ця Верховна Рада дійсно попрацювала на суспільство, по-справжньому.
А нащо вам бути депутатом?
Я розкажу тобі, що дуже великий є досвід в тих справах, які ми приурочили останні 11 років. Хочеться попрацювати для держави.
А не хотіли там, наприклад, розвивати Епіцентр і таке інше? Навіщо йти в Верховну Раду, щоб закидати бізнес і таке інше?
Я вам скажу, за 10 років в компанії «Епіцентр» у нас народилося стільки молодих серйозних менеджерів, що їм також потрібно давати дорогу в життя. Ось. А свій досвід вже хочеться ось, дійсно державі дати, щоб ми почали приймати не просто закони для галочки, а щоб ми дійсно почали для малого, середнього, великого бізнесу полегшити їм життя і щоб приймали ті закони, щоб просто держава стала сильною.
А де ви будете, в якому комітеті?
По-справжньому.
Вже відомо?
Я, мабуть, в тому самому комітеті я залишуся.
Підприємництво.
Ні, тобі ж митний комітет.
А чому саме митний комітет?
Митний комітет, так. Чому? Бо дуже, дуже великий досвід нам, і ми знаємо, як полегшити життя ті, які також на цій ниві працюють з нами.
А, ви ж завозите в Епіцентр багато товарів з-за кордону. А, ну зрозуміло.
Дякую.
У новій раді і Вадим Новинський. Журнал Forbes заніс його до 100 найбагатших українців України зі статками 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Росіянину Новинському екс-президент Янукович надав громадянство України 2 роки тому.
Ви не хочете створити групу мільярдерів у Верховній Раді?
А кто миллиардер?
Ви? Ні? Мільйонер?
Я не знаю, с чего вы взяли?
Навіть не мільйонер? Ні?
Здесь все депутаты.
Тобто у вас нет мільйонів?
Сергій Тарута, у якого статки за Форбсом понад 400 мільйонів гривень, розповів останню інформацію про свої статки.
Що з вашим бізнесом трапилося?
Ничего, бизнеса нету.
Він же його взагалі немає, чи ще залишилось?
Уже нету, уже нету.
Ігор Насалик, колишній мер Калуша, а нині депутат, теж розповів про свої статки.
Тойота, я вважаю, що це не є машина. Це не джип, це проста.
А як заробили на машину?
Ну, я задекларував в 98-му році 10 мільйонів доларів. В 98-му.
А як заробили?
Ну, я до 98-го року був бізнесменом.
Ну, в якій сфері, чим займалися?
Нафтогазовим бізнесом.
Дивіться, у вас кожух такий.
Ну, чого, кожух є кожух, і костюм є костюм.
Ну, то ж не за 3000 гривень.
Ну, я ж сказав вам, що я в 10 мільйонів доларів ще в 98-му задекларував. Найдіть мені, будь ласка, бізнесменів і підприємців, які в 98-му році могли задекларувати такі суми. Правда ж не знайдете? Навіть Ренат Леонідович не задекларував в ті часи.
Мені достатньо.
А за останній рік що задекларували?
Задекларував? Ну, нічого я не задекларував.
Валерія Гонтарєва, очільниця Нацбанку, прийшла в шубі до парламенту.
Доброго дня, Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, який у нас буде долар найближчим часом?
Добрий день.
Який?
Її попередник, очільник Національного банку пан Кубів, надав більше інформації, чому гривня постійно знецінюється. Скажіть, чому так подешевшала гривня? До вас, як до голови Нацбанку, донедавна були.
Ви знаєте, перше, велика корупція. Друге, розвиток економіки за роки незалежності не змінив радянського підходу. І третє важливе, значить, що дуже багато тіньових коштів.
Почекайте, це вже зараз, за нової влади?
Ми говоримо, я говорю за весь період. І давайте я вам відповідаю.
Ні, от цього року, так?
Хвилю. Я ж не, ми говоримо, давайте так. Гривня була 1,8, потім 3,42, потім 5, потім, ну давайте не, давайте.
Ні, ми говоримо, було 8 гривень. Ми говоримо цього року 8 гривень і 16.
Я розумію, що ви, я ще раз хочу сказати. 3,42, 5, 8, 11, 15.
Те, що ви сказали, це трапило за останні 15 років, а з 8 до 16 за останній рік.
Значить, коли ми говоримо гривня, ми говоримо про економічні закони і про економічне формування правильних процесів, які повинні проходити в суспільстві.
Скажіть, корупція подолана сьогодні?
І сьогодні, я ж сказав корупція, я ж назвав перша тема корупції.
А де ви, от як голова Нацбанку тоді, от, де ви помітили цю корупцію? В якій галузі?
Ви знаєте, корупція, яка у всіх галузях на сьогодні є.
Ще нам вдалося поспілкуватися з В'ячеславом Богуслаєвим, знову депутатом і генеральним конструктором підприємства «Мотор Січ», відповідно до цього сайту. Раніше у ЗМІ лунала критика, що запорізький завод «Мотор Січ» поставляє в повному обсязі авіадвигуни до Росії, що заборонено указом президента Порошенка. Скажіть, це ж ви двигуни виробляєте, так?
Так точно.
Да? То ситуація незрозуміла. Так ці двигуни ви продаєте в Росію чи не продаєте?
Мы в Россию не продаем, мы продаем третьим странам. Третьим. В Россию мы ничего не продаем.
Третім странам.
Да, Китаю, Индию, 112, 120 стран.
А давно ви припинили продаж?
Покупают. Все каждый месяц продаем. Третьи страны.
Ні, от в Росію давно прекратили продажу.
В Россию. Давно уже.
Когда?
Давно уже, 2 месяца. 2 месяца или 3 месяца.
Ще ми зустріли народного депутата з опозиційного блоку Юрія Мірошниченка, котрий тепер не хоче згадувати прізвище Януковича. А на що вам бути ще раз народним депутатом? От ви були представником Януковича в попередньому скликанні в Верховній Раді.
Ні, я був представником президента.
Януковича, президента Януковича.
Я був представником президента.
Ви тепер боїтеся згадувати це прізвище?
Президентом був я. Ні.
Ну, ви ж працювали.
Ні, я просто намагаюся. Розумієте, у ваших словах є певне упередження. Ви намагаєтесь.
Це факт. Ви працювали представником президента Віктора Януковича.
Я розумію.
Це неправда?
Отак і кажіть. Отак і кажіть. Да, представником президента Віктора Януковича. Абсолютно точно.